Тобі ще немає двадцяти трьох років, тоді ці поради допоможуть тобі без стресу поїхати до Європи. Тепер хлопці від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть перетинати кордон без додаткових дозволів. Уряд оновив правила, які набули чинності наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що взяти з собою на кордон? Перше. Дійсний закордонний паспорт. Друге. Військовий квиток або електронна військова довідка, тому що можуть попросити. Третє. Папка з робочим контрактом або офером від роботодавця, якщо їдеш працювати. Четверте. Студентський документ або інші довідки, якщо їдеш навчатися. Увага! Правила можуть мати винятки. Наприклад, якщо є проблеми з мобілізаційним статусом або роботодавець надає специфічний візовий режим. Перевірте свій випадок заздалегідь. І ось тобі порада від Group Working. Обов'язково зроби водійські права ще в Україні. Тут швидше, дешевше, а там вони будуть як золото. Приїхав за кордон? Тоді одразу оформляй тимчасовий захист або подавайся на карту побита. Це твій пропуск до легального життя та роботи в Європі. Отже, хлопці до двадцяти двох років можуть їхати, але документи – то святе. І слідкуй за новинами, правила можуть змінюватись.